Ой, сьогодні буде класне жіноче корисне сторі. Ми заходимо в літо, і літо відзначається цього року ретроградністю п'яти основних планет, які впливають на здоров'я, фізіологічний, психічний стан організму і на зовнішність людини. В першу чергу це стосується Венери, яка заходить в ретро-рух і дозволяє ефективно використати дієти і дійсно привести в форму себе, схуднути. Тому для багатьох дівчат, хто розбирається, яка і в якій області Венера у вашій натальній карті, у вас є великий шанс пропрацювати її так ефективно, щоб досягти бажаної ваги. Причому це стосується не тільки того, що ви проаналізували свою карту, а також карту геопозиції. Тобто, коли ви перемістилися з місця, де ви народилися, і живете вже у вибраній іншій точці, Венера теж могла вже мати інше положення. Тому, власне, від цього відштовхуючись, можна використати її дані, пропрацювати і ефективно схуднути, привести своє тіло в форму, яку ти хочеш.